Ну так, так.
Поживитися пізніше. Ну і далі все. Ну, а далі, ну, тобто, уже так. Ну, а далі йде просто класичний рознос. Створюємо слабкість. Ну, жертва зрозуміла, створити слабкість. І, в принципі, вже тут у комп'ютері, ну, уже тут тільки два слони, без пішаків, створена дірка, фігура, яка на руці, гарне поле, тобто ініціатива повністю перейшла до готи. Ну, далі. Ну, комп'ютер навіть показує, що так можна було шах дати.
Ну да.
Ну, тут уже не принципово.
Уже скільки? Плюс, е, плюс п'ятнадцять показує комп'ютер.
Тут, тут вже влип. Ні, мінус п'ять.
Ну,
Мінус п'ять такі позиції.
Ну, типу, в мене два слона ще.
ну, тобто комп'ютер вже два слони, але тут вся атака, але тут захід ще треба, так що я бачу десь мінус дев'ять. Ну, уже, далі ви вже бачите малюнок. Ось так. Сюди, ну, зрозуміла річ, ніхто туру міняти не буде. Поповнюємо руку, атака коня ще є продовження, тобто тут уже тяжкувато стоїть. І з'ясовується, що навіть слон ось такий, і ця атака все одно швидше, оскільки на руці є ключова фігура золота. Ну, далі, ну, цей хід я не коментую, це вже просто хід бойовий.
Ну, ну да.
Аж
Ну да, це <laughs> на чотирьох секундах.
значить, ну, на чотирьох секундах, однак тут насправді уже з дивимося.
Ні, ну тут, тут вже все.
Вже все. Ну, тобто найпринциповіший варіант був ось такий.
Ну там золото, що косить. Починає. Ну, наприклад.
Ну, ну, в партії було зіграно, ну, в партії навіть цього не було зіграно, але цей хід все-таки, ну, тобто, я, я рахував як?
Ну, або так.
Золото, що косить, ставить мат, але воно ставить мат у такій позиції. А тут все-таки тяжко виставляти золото, я порахував, оскільки є вихід.
Ну так.
Тому це блокуючий хід з сумером. Однак, потім, проаналізувавши, посидівши, з'ясується, що золото, що косить, тут все одно працює. Тобто, навіть незважаючи на те, що на руці поки що немає генералів, якими завершити, цей варіант спрацьовує. Ну, вочевидь, що найкраще сюди, так? Відразу.
М.
Ну, якщо так, то отримаємо ще додаткові кікасі, тому сюди. І далі з'ясовується, що ось таким, ось такою послідовністю ходів, кінь сюди.
Поповнити, мабуть.
Ну, поповнимо сріблом. Так? І з'ясовується, що це срібло ще й буде дуже тяжко брати королем. Тільки золотим. Ось так.
І в цій формі можна навіть брати спис. Взяття спису – це майже цумеро. Майже. Тобто там буде створена позиція, якщо не захиститися, то буде створена така позиція, у якій великі неприємності чекають.
Мгм.
Ось.
Ну, так. Ну, так. Головне ще двадцять. Ну,
Ні, ну, ні, ну так то це... А так, це ж, а так мені навіть цей спис вже просто не потрібен. Тому ми розбираємо більш принциповий варіант, який все-таки коректніший. Зберегти собі фігуру, не дати мені фігуру, ну... Тобто такий обмін ще й в готи завершив варіант.
ні,
Тому це вже...
ні, я ж там звісно.
Ні, то я просто, ми просто розбираємо найпринциповіший опір, що подвійний же ж удар, да?
А, так, так.
Значить, уже треба було реалізовувати другу загрозу і терпіти. Але виявляється, що потерпіти не вийде. Що тут, після такого ходу,
Ні, ну, там же король вибіг і.
тут вибігає, так?
Е, Стоп.
Да.
І далі з'ясовується, що ось такий хід ставить, ставить питання виживання.
Так. А,
Ні, ну, там.
ну, заждіть, заждіть, заждіть.
Уже навіть таке... Да.
А, так. Просто.
Ні, ну, це, це, тут, тут ще питання добивання, типу.
Ну, то, тут, тут уже, мабуть, питання вбивання.
А, тут уже навіть убиває. Тобто взяття спису – це цуме.
Да.
Тобто спис, насправді, мені без списа цуме немає. Або без генерала. Тому тут, насправді, спис взяття це цуме, це цумеро. А далі,
Воно й до цього було.
далі тяжке життя. Ну, тобто, навіть у найпринциповішому. Ну,
Це, це вже цумен, так.
можна спробувати зробити якийсь там опір, дірку, ну, але...
А так наш хід.
Але тепер ще й...
М, Наш хід ми золотом побили. Коня.
Ні, ну, я, я...
Ні, тут, тут спис взяли.
Це не це. А, спис взяли, так.
Тобто це цумеро. А далі тут уже... Тобто, тобто, що мені не подобалося, все таке, що пряме цуме, що немає прямого цуме, тому я пішов у цій формі золото, що косить. Я бачив, але вирішив, але вирішив, що так, тут так, тут ось так, ось так, ось так, ось так, тут кінч. О, ось так. Тобто, так. Ну, тобто у цій формі цей хід одночасно закриває. І закриває дірку, і готує золото, що косить. Ну, мат в один хід очевидний, і коня взяти теж не можна. З'ясовується.
Тому найпринциповіше, і з'ясовується тепер, і тепер ви розумієте, ну, чому цей хід з'ясувався шкідливим. А треба було, виявляється, зіграти ось так. Просто. Тобто, якщо не брати коня, то виявляється, що такий хід прибирав ці адзі для мене. Так? Тепер. Однак, зрозуміло, що неможливість навіть просто взяти коня захисним ходом пізніше, так? Ну або це катастрофа.
Ні, ну тут дракон в таборі — це вже ро- розгром.
Да. Тобто тут такий хід, звісно річ, сідаємо в окопи і терпимо, але, але з'ясується, що тепер цей слон, ну, тільки вийде, щоб перетворитися.
Ну,
І ініціатива знову ж у верхньої сторони. Ну, може там не плюс дев'яносто, не плюс тридцять менше, але перевага. Ну, цей варіант, це помилка Бейомі, тому його навіть не розбираю. Ну, відсутність досвіду, да? Помилка Бейомі. Ось, тобто, цей, тобто найсильнішим було б ось таке продовження, ну і далі якось розраховувати двома слонами, продавитися, спробувати на це поле. Пошукати щастя. Ну, останній шанс. Ну, правда, тут і є захист, і є відступ, тому тепер, до речі, ви зрозуміли сенс цього ходу.
ну так. Ну так.
От тепер. Ну, ось, власне, що я хотів показати. Так, можна натискати. От, що я хотів показати.
Натискати.
Ну,